Ой, люди добрі, що ж мені на світі Божому робити? Не можна, не можна за лихими сусідами вдержатись на селі. Ніхто мені так не допікає, як стара баба Палажка. Десятою дорогою минаю, а вона і там мене знайде. Онь, онь, от бачите, я ж вам казала, і тут мене знайшла. Як каже мій онук, нарисувалась і не стрьош.
От та клята Параска, і тут мене випередила. Ну що ж ти будеш робити? Ніде вода без неї не освятиться. Добрий день, Параско.
Добрий день, Палажко.
А що це тут в тебе таке коїться? Хвіртка нараспашку, ніякого порядку немає.
А ти завжди свого носа вперед, коли тебе не просять.
А я що? А я просто так поцікавилася. А ти зразу на мене всіх собак спустила. А що це так людей багато? Часом не гуманітарну допомогу роздають?
Тьфу, якщо б гуманітарну допомогу, все село зібралось. А так тільки половина. Сьогодні свято, день села і пересмішок.
От і повеселюсь же я сьогодні.
Ото б я посміялась, коли ти тістечком давилась, але тебе вже ж вік не той.
Не скажи, не скажи. Мій вік тільки в паспорті значиться, а в душі я ще молодюсенька. Що я дома бачу, крім городів, прання та сварок? Нічого, а помру, то й згадати нічого не буде.
Ну, добре, добре, залишайся, тільки рота свого без надобності не відкривай, боронь Бог, з кимсь посваришся.
Ні-ні, буду я культурна людина, буду співати, танцювати. А пам'ятаєш, кумонько, як зберемося у тітки Меланки, так співаємо аж до самого ранесенька, допоки півні не заспівають.
Пам'ятаю, пам'ятаю, як я тебе вірненько на своїх руках до самого дому донесла. А зараз що? А зараз що? Як включить мій онук комп'ютера, то аж вухи в'януть. Подгребай скорей сюда, я упала из гнезда. Слышь, ты чё такая дерзкая? Тьфу, гидота.
Отож!
А де ти, сусідонько, вчора була? От я тебе цілий день не бачила, заскучила, не було з ким посваритися.
То я ж у город їздила. Вже років з 10 там не була. Да ще й на день села причепуритися потрібно було.
Тьфу, ти й змолоду красивою не була.
От же зміюка! І тут мене жалити потрібно було. Більш нічого тобі не розповім.
Не обіжайся, сусідонько, я ж просто так. Так де ти вчора була?
Ну добре, слухай. Іду я, бачу салон краси. «Надія помирає останньою», а називається він «Клеопатра». Ну, думаю, зайду, моя ж Надія ще не померла. Заходжу, зустрічає мене дівчинонька, така красива. Та й починає казати мені: «Добрий день, пані, що бажаєте?» Мене аж крила повиростали, що панною мене ще ніхто не називав. І пройдисвіткою називали, і скотиною, і падлюкою. Не на людях буде говорено.
Ну, починає вона мені список послуг оголошувати. Вам що? Пілінг, манікюр, педикюр, корекцію. А може, вам татуаж зробити? А я кажу: ну почекай, дівчинко, а що таке тату? А вона каже: це перенесення картинок на тіло, може, навіть ікону. А я кажу: та я що, здуріла на старості літ собі тіло розмальовувати? Може, вам тоді спа-процедуру зробити? Тільки коштувати буде це дорого. Та ні, не потрібно. Як вийду я на город, то там така спа-процедура буде, та ще й безкоштовно. А можна мені тоді зачіску? Так, звичайно, з вас 50 доларів. Та ви що, показилися тут всі? Я таких грошей навіть в руках не тримала.
А що, твоя Надія вже померла?
Я вийшла звідти та й думаю, я й без макіяжу красива.
Своїх три волосинки під хустинкою сховала.
Ти помилка природи, ти хоча б знаєш, скільки мене хлопців молоді було.
А чого ж ти за соловейка вийшла? Таке мале, худе, як каже мій онук, без сліз не глянеш.
Ти мого соловейка не чіпай, він же зі мною 40 років, а твій тебе кинув.
<coughs> Не він мене кинув, а я його кинула. Навіщо він мені такий ледачий? От навіщо він мені такий? От мене летиш нікому, мене переміни в особистому житті. Може, навіть до столиці переїду.
Та ти що?
А ще я подала заявку в рубрику знайомств в газеті.
І що ти там напишеш?
Темпераментна, красива жінка бальзаківського віку. Що вона хоче зробити? Хоче знайти собі олігарха. Статусного олігарха для того, щоб створити міцну родину.
Ну, про бальзаківський вік ти загнула. Я про тебе обще написала. Стара розвалина шукає собі ще одну розвалину чоловічого роду, щоб остаточно не розвалитися.
Це я розвалина, це ти, ти відьма, і мати твоя була відьмою, і весь твій рід відьми.
Я тобі зараз оцих три волосини повириваю.
Та я тобі й цього не дам, я тобі й цього не дам. От знайшлася мені тут принцеса.
Ой, люди добрі, а що ви тут ми таке накоїли перед людьми?
Люди, вибачте нас, ми ж на сцені.
Отож, живіть ви в мирі,
В злагоді і ніколи ні з ким не сваріться. Бажаємо вам,
щоб ваше життя завжди цвіло, щоб ви ніколи не бачили горя
і ніколи ні з ким не сварилися.
А ви не
забувайте нас!